Отака приблуда для того, щоб гнути арматуру, квадрат чи будь-що. Просто запихаєш і трубою вигинаєш собі той радіус, який потрібно. Шпильки під армопояс я зігнув е, отаким чином. І перша в мене зламалась. Е, з цього видно якби неефективність того методу. От зараз, якщо ви зможете побачити, відчуття, що та шпилька силумінова якась всередині, порошкова. Тобто сталь неякісна і, відповідно, вона не витримує цих навантажень. Я все ж таки зігнув по більшому радіусу, але розумію, що вона вже послаблена. І е, буду в армопояс втоплювати отак. Отаким чином. Оце втоплюєш, залишається шайба, гайка. Це механічне кріплення, яке, е, в принципі, більш логічніше буде тримати. З цим, якщо ви приймаєте рішення отаке робити, то пам'ятайте за радіус, що потрібно його більшим робити. Все ж на своїй будові я вирішив не практикувати такого методу, не довіряю. Ось, якби тріснута, приймати рішення вам.